Канцлер Німеччини відвідує навчання українських військових на базі в Путлосі на півночі Німеччини. Українців навчають керувати зенітними самохідними установками «Гепард». У відеозверненні, адресованому українцям з нагоди Дня Незалежності, канцлер Німеччини Олаф Шольц запевнив у подальшій підтримці України зброєю.
Wir werden weiter ukrainische Soldatinnen und Soldaten im modernsten europäischen Militärgerät ausbilden.
Ми продовжимо постачання зброї від самохідних гаубиць до зенітних ракетних комплексів місяць за місяцем.
Und wir werden weiter Waffen liefern, von der Panzerhaubitze bis zum Flugabwehrsystem, Monat für Monat.
Днями Шольц пообіцяв Києву постачання озброєнь вартістю понад 500 мільйонів євро. У новому пакеті йдеться про додаткові системи ППО IRIS-T, броньовані евакуаційні машини, ракетні установки, високоточні боєприпаси та засоби захисту від дронів. Ці поставки заплановані на 2023 рік, лише в окремих випадках йдеться про цей рік. При цьому буквально минулого тижня німецька газета «Die Welt» повідомила, що, за її даними, уряд ФРН останніми тижнями ігнорує прохання України щодо подальших поставок озброєнь. Знайти офіційні дані про те, яку зброю Німеччина постачає Україні, можна на сайті федерального уряду. Тут також є список того озброєння, яке планується надати. У Німеччині, судячи з публікацій у ЗМІ, активно стежать за цим переліком. Так, приміром, появу у ньому високоточних артилерійських снарядів «Вулкано» активно коментували на початку цього тижня. Керовані високоточні снаряди для самохідних броньованих гаубиць відкривають для українців нові можливості на полі бою, пише німецька газета «Die Welt». І все ж критика на адресу Німеччини щодо того, що військової підтримки недостатньо і вона надто повільна, не вщухає. Так Андрій Мельник, який незабаром залишає свою посаду посла України в Німеччині, в інтерв'ю DW подякував Берліну за надану допомогу, але додав, що, як і раніше, вважає цю допомогу недостатньою.
Darunter auch ein Kind. Und man hätte weiterlassen können. Wir die Regierung aufrufen, wirklich mit allem, was möglich ist, über die Grenzen hinaus, was die Bundeswehr betrifft, weiterhin zu gehen und die Ukraine mit modernen Waffen auszurüsten, weil dieser Krieg nur auf dem Schlachtfeld gestoppt werden kann, weil nur dadurch Putin zur Vernunft gebracht werden kann, in die Schranken gewiesen.
Ми закликаємо німецький уряд допомогти нам справді усім, чим тільки можна, вийти за межі того, на що може піти Бундесвер, щоб надати Україні найсучасніші озброєння. Адже цю війну можна зупинити лише на полі бою, бо лише таким чином Путіна можна повернути до здорового глузду, і лише завдяки цьому з'явиться реальний шанс для миру.
Und nur dadurch entsteht eine Chance, eine reelle Chance auf den Frieden.
Без цієї військової допомоги, яка лише по краплині надходить, це ніби гра в кішки-мишки, все ще для нас.
Ohne diese militärische Hilfe, die jetzt nur tröpfchenweise ankommt, ja, und es ist wirklich wie ein Katz-und-Maus-Spiel.
Тобто ми трохи просунулися, але того, що ми отримуємо від Німеччини, все ще недостатньо.
Immer noch für uns, ja. Wir sind zwar ein bisschen weiter, aber immerhin, das, was wir bekommen aus Deutschland, ist nicht ausreichend.
Німеччина може зробити значно більше.
Und Deutschland kann viel mehr tun.
Подібну критику на адресу ФРН висловлюють і в інших країнах. Головна теза – Німеччина найбільша економіка в Європі і має взяти на себе роль лідера у підтримці України.
I am disappointed that Germany has not provided more.
Я розчарований тим, що Німеччина не надала більше. Я розумію причину, але думаю, що якби Берлін хотів надати більше, він міг би це зробити.
I understand the reasoning, but I think that if Germany wanted to provide more, it could provide more.
Німеччина має бути, якщо не лідером, то одним із лідерів у Європі. Але щоб бути реальним лідером, якого всі поважають за його моральний авторитет, а також за його економічну міць та решту доброго, що є в Німеччині, Німеччина має розглядатися як активний помічник України в її перемозі над Росією.
But Germany should be, if not the leader in Europe, it should be a leader in Europe. But to be a normal leader, respected by everybody,
Дискусія про обсяги та темпи поставок озброєнь точиться і в самій Німеччині. Днями три депутати Бундестагу, експерти з питань оборони від правлячих у ФРН партій соціал-демократів, зелених і вільних демократів, у спільній статті для німецького видання Der Spiegel закликали уряд Німеччини збільшити постачання зброї Україні, навіть якщо це тимчасово може послабити боєздатність Бундесверу. Автори статті зазначають, що досі уряд пояснював порівняно невеликі обсяги військової допомоги Україні дефіцитом техніки у самому Бундесвері. Це ніщо інше, як сконструйований конфлікт цілей, оскільки безпеку та стабільність Європи наразі захищають в Україні, зазначили вони. Контраргумент у відповідь – це насамперед недостатні потужності німецького ВПК, які постійно скорочувалися після воз'єднання Німеччини.
Also ein riesiges Problem, was wir haben, ist eben ein industrielles Problem auch in Deutschland.
Наша величезна проблема – це промислова проблема. Навіть якщо ми й хотіли би поставити більше самохідних гаубиць, наприклад, для надання адресної допомоги, ми бачимо, що промислові потужності не дозволяють нам цього зробити.
Auch wenn wir gerne mehr Panzerhaubitzen zum Beispiel liefern würden, um dort eben zielgenau zu helfen, sehen wir eben doch, dass die industriellen Kapazitäten das auch nicht zulassen und auch die bestellten 100 oder 150 Panzerhaubitzen eben erst in mehreren Jahren zulaufen werden.
Це величезна дилема, бо ми маємо порожні склади і ми не можемо поповнити запаси. Тому ми сподіваємося, що інші союзники, такі як США, зможуть надати більш дієву допомогу, швидше поповнювати запаси.
Das ist ein riesiges Dilemma, weil wir eben leere Depots haben und eben nicht nachversorgen können.
Німецький військовий аналітик Вольфганг Ріхтер також вказує на те, що військова промисловість ФРН не працює у режимі воєнного часу. На його думку, Німеччина наразі постачає те, що вона в змозі поставити. Він закликає також не забувати про технічну складову при знятті такого озброєння зі зберігання.
Wenn man solche Waffensysteme aus Depots holt, dann müssen sie halt instand gesetzt werden, denn umsonst sind sie ja nicht rausgesondert worden.
Якщо ви знімаєте такі системи озброєнь зі зберігання, то їх потрібно привести до ладу, адже вони не просто так були зняті з озброєння.
Sie sind rausgesondert worden, weil sie nicht mehr gebraucht werden in der Bund oder wurden in der Bundeswehr.
Вони були виведені з експлуатації, оскільки були не потрібні Бундесверу і тому не обслуговувалися.
Und sie sind natürlich dementsprechend auch nicht instand gehalten worden.
І, відповідно, вже немає логістичного ланцюжка, який забезпечує їхню роботу.
Und dementsprechend hat man auch keine logistische Kette mehr, um diesen zu gewährleisten.
Це стосується запчастин, але значною мірою це стосується боєприпасів.
Das betrifft Ersatzteile, betrifft aber auch sehr stark die Munition.
Якщо ви хочете привести все це в норму, знадобиться час.
Wenn man all das wieder hochfahren will,
Проте в Німеччині існує політичний консенсус щодо необхідності військової підтримки України, причому стільки, скільки це буде необхідно. А це кардинальна метаморфоза, якщо порівнювати з позицією Берліна півроку тому, на початку війни. Минулими вихідними очільниця німецького МЗС Анналена Бербок заявила, що оскільки наразі неможливо домогтися закінчення війни шляхом переговорів, то в Німеччині є вибір або нічого не робити, або ми говоримо, що підтримуємо Україну у військовому плані, аби припинити подальше просування росіян.
У такій ситуації Бербок вважає військову підтримку українців єдиним шляхом, яким може йти Німеччина. Як би жахливо це не було, додала міністерка від зелених, відомих своїми глибоко пацифістськими традиціями. У тому, що саме від поставок західного озброєння ЗСУ залежить здатність України контратакувати та відвоювати окуповані РФ території, не сумніваються ані в Києві, ані на Заході. Попри численні прорахунки на початку повномасштабного вторгнення, російським військам вдалося захопити значні території на півдні України, створивши наземний коридор до Криму.
Пойти назначить. Так сюда и приведу, пусть, блядь, принимает администрацию, начинает руководство.
Контрнаступ української армії в районі Херсона, про який так багато говорили останнім часом, сповільнився. Експерти дедалі частіше говорять про затяжний позиційний конфлікт, тривалість якого не прогнозована.
Ще також треба мати на увазі, то це настання пори року, коли земля замерзає.
Ich glaube, viel wird davon abhängen, wie wir das schaffen, die russische Feuerkraft oder die Ukraine wird es schaffen, die russische Feuerkraft zu brechen, unter anderem eben auch durch Unterstützung mit westlichen Waffensystemen, um dort gegen Erdziele, aber auch gegen Luftziele eine bessere und entscheidendere Wirkung zu entfalten.
Це дасть змогу йти в атаку широким фронтом, чим і займеться в цій ситуації Росія. А щодо України, гадаю, багато залежатиме від того, чи вийде в України знизити російську вогневу міць, зокрема й за допомогою західних систем озброєнь.
Експерти зазначають, що вкрай важливу роль відіграє також розвідка західних країн. Союзники забезпечують Україну максимально докладними розвідданими, які дозволяють ефективно використовувати високоточну зброю. Це основа для точкових ударів, але не масштабного контрнаступу.
Es ist immer noch so, dass die Hälfte des Oblast Donetsk nicht unter russischer Kontrolle ist.
Половина Донецької області, як і раніше, перебуває не під контролем Росії.
Das versuchen sie jetzt zu breiten, um in Richtung Kramatorsk und Slowjansk vorzugehen.
Вони зараз намагаються зробити там прорив, щоб просунутися у бік Слов'янська і Краматорська.
Aber sie können das nur meterweise machen, weil es doch einen hartnäckigen ukrainischen Widerstand gibt und große Material- und auch Personalverluste auf beiden Seiten bereits eingetreten sind.
Але це просування йде лише метр за метром, оскільки Україна вперто чинить опір. Обидві сторони зазнають суттєвих втрат у живій силі та техніці. А на південному заході в районі Херсона ситуація схожа така, що українська армія готує наступ ударами вглиб російських позицій, руйнуючи мости, склади боєприпасів і навіть аеродроми.
Im Südwesten bei Kherson scheint es so zu sein, dass die ukrainische Armee zwar mit Schlägen in die Tiefe eine Offensive vorbereitet. Auf der anderen Seite ist das mit Schlägen in die Tiefe natürlich nicht getan.
З іншого боку, одними такими ударами ситуацію не переломити, треба відвоювати території.
Es bringt auch keinen Raumgewinn.
А для цього українцям треба сконцентрувати свої сили, яких у них у такій формі може й не виявитися.
Aber für den Raumgewinn müssen die Ukrainer Kräfte massieren, die sie möglicherweise in der Form nicht haben.
Німецькі експерти вважають, що ця війна не закінчиться розгромною поразкою однієї сторони та беззаперечною перемогою іншої. У своїх прогнозах вони схиляються до сценарію, за якого втрати обох сторін сягнуть рівня, який рано чи пізно підштовхне їх до переговорів. Інші вказують на необхідність посилити поставки західної зброї і вважають, що до кінця року російська армія буде остаточно виснажена.